Ti amo, Salome! Я люблю тебе, Соломіє. Авторка Світлана Фільчак. Читає Валентина Виноградова. В ролі Паоло Альберто Васконі. Слухайте і підтримуйте живий, нештучний авторський контент. Вподобайка, підписка, комент. Така вже в неї була доля – усіх навколо розчаровувати від народження. Народилася на головосіка на два місяці раніше, ніж чекали. Батько отетерів. Не хлопець? Йому, розсердженому на появу третьої дочки, не налили сто грамів. Пісний день, гріх. Сам купив і на тиждень запив. Коли вийшов зі штопору і оклигав, нарешті глянув на новонароджену. Дівчинка спала собі і не знала, і не відала, що не раді їй. Ммм, вдалася ти, доця, носатенька, у бабусю свою, царство їй небесне. Ну, та нічого, з лиця воду не пить, хехекнув батько. Раз надумала білий світ на усікновіння глави побачить, назвем тебе Іродіадою. І зайшовся п'яним сміхом. Ну да, а що, Іродіади ні в кого немає, а в нас буде. Ледь відмовили. Голова сільради гримнула, зовсім здурів, і пригадала родичку свою далеку, яка теж на усікновення іменини мала. Давай вже Соломією запишемо людське ім'я. Батько махнув рукою, мовляв, роби, що хочеш, приніс додому метрику, кинув поруч із люлькою. Ну що, Соломія ти в нас, значить, всю жизнь тобі танцювати. І Соломія танцювала. Спочатку кругом батька, коли він укотре напивався до втрати людської подоби, вилася навколо нього, за маму заступалася, просила, щоб не бився. Потім, після його смерті, кругом відчима, який був ще гіршим за батька. Вона виросла глибата, незграбна і мовчазна. Гренадьор, а не дівка, п'яно сміявся відчим.
На справжні танці жодного разу не пішла. Знала, стояти їй, стіну підпирати. Як не гукали сусідки, сестрички Галя і Ліда, ні, не пішла. Тільки як темніло, потайки ходила в парк, здаля дивилася на танцмайданчик, раділа за Ліду, яка й не присяде, бувало, все танцює. От би і їй бути такою. Після школи батьки її одразу на станцію влаштували, на переїзді чергувала. Там її і пригледіла свекруха, бригадирша Тетяна Петрівна. Син її, Толік, дарма що вже під тридцять мав, усе не міг прибитися до одного берега. Гультіпака. А що? Має право, шутка сказать, машиніст маніврового тепловоза. Получає, дай Бог, і собою, як артист. От і мліють дівки й молодиці, але ж онуків хочеться. А Соломії невістка добряча буде. Он як сніг на коліях кидає, он як шпали тягає. Одним словом, згуляли свайбу за два місяці. І знову танцювала Соломія навкруги свекрухи і чоловіка між переїздом і городом. Одного разу закрутилася так, що зомліла прямо на зміні. Всі полякалися, думали, чи не хвороба, яка прив'язалася, а потім пораділи, особливо свекруха. Ну, слава Богові, діждалася внучатка. Валерчик у батька вдався, такий же красунчик. Добре, що не в мене, думала Соломія. Усе життя вона кохалася у квітах. Навіть дивно, як в її руках, неоковирних лопатах, народжувалося таке диво. Сказати б, легка рука, так де вона легка? Вона мішок картоплі зараз підіймала. А дивись ти, прутик в землю встромить, а він буяє. Як вони жили з Тольком, та як усі люди, аж поки свекруха не померла. І тоді чоловік її покинув. Спершу через день додому приходив, а тоді й зовсім перейшов до Вальки стрілочниці. І лишилася Соломія сама з Валерчиком. А далі пішло-поїхало перестройка, купони, незалежність, депутати по радіо зранку до ночі.
Валерка вчитися не пішов, як і батько сів на тепловоз, а після роботи все ящики тягав із сигаретами, приторговував. Тоді невістку в хату привів, путяща, додільна. Вечорами вони з Валеркою все метикували. Де б його гроші взяти, щоб викупити магазин у центрі селища? Як уже не тягалися, скільки свиней та телят не тримали, а все одно не вистачало на бізнес. Усе частіше примовляли: за границю треба, іначе не викрутимося. Ну, не невістку ж туди посилати. Одне мале тільки в колодочки вбралося, а друге на підході. І не сваху Надю, у неї болячка на болячці. І не Валерчика, хто ж тут усьому раду дасть? Отож, Соломія опинилася у місті, яке не могла уявити навіть у снах, оточене горами, давніми будівлями, деревами, шпилями. Воно було схоже на коштовну скриньку зі старовинними прикрасами. Коли побачила головну церкву, яку в місті називали Дуомо, вона, закинувши голову догори, стояла довго-довго і від щастя боляче забило подих. У храмі заклякла, наче впала у транс, склала руки на грудях. Згори линули потужні й тверді, наче уламки криги, слова латинською. Вона ходила містом і ніколи не губилася в ньому, вживалася в його вулички і площі, зливалася з ним серцем, кожним нервом і кожною клітиною. У неї було відчуття, наче вона нарешті прибилася до рідного берега після безкінечної подорожі. Мова? А що мова? Вона й сама не зрозуміла, як вивчила її, наче увійшла у теплу воду, у нескінченний потік вигуків і приголосних. Вона звикла бути тінню, звикла все життя догоджати, бути безликою, безголосою. Тому не було боляче, коли її, чужинку, ніхто не помічав, дивився, наче крізь неї.
Паоло, поважний і кремезний карабіньєр, який збирався на пенсію, приходив до її сеньори щотижня доглядати за садом. Вони з хазяйкою були якісь давні знайомі. Баданте, доглядальниця, йому спершу не сподобалася, надто похмура. Кілька місяців він не звертав на неї уваги, аж поки не побачив, як вона торкається квітів, які він так старанно плекає. Присіла і ніжно гладить червоні голівки, наче голубить дитя. Так робила тільки його мама. Паоло підійшов і присів поруч.
Perché? Ma perché devi partire, Salomè?
Чому? Навіщо тобі їхати, Саломе?
Tuo figlio ormai è uomo, eh, padre dei tuoi nipoti, non sono mica malati.
У тебе дорослий син і дорослі онуки. Хіба вони хворіють?
Perché non puoi rimanere qui con me? Non abbiamo ancora tanti anni davanti.
Чому ти не можеш зостатися зі мною? В нас попереду залишилося не так багато років.
I tuoi figli non ti vogliono più bene. Perché devi rinunciare alla tua felicità?
Невже твої діти зовсім тебе не люблять? Чому ти просто не можеш бути щасливою? Він побивався щиро і відчайдушно, ледве відпустив, і сліз не ховав, і грошей дав з собою, як не пручалася, і примусив пообіцяти, що вона нікому ніколи їх не віддасть, лишить собі на крайній випадок. Який такий крайній випадок, Паоло? Додому ж їду, до своїх. Господи, прости, присядьмо, як у нас заведено. Все, біжу.
Ti amo, Salomè!
Я люблю тебе, Соломіє. Валера віз Соломію із Борисполя. Усе начебто було добре, і водночас щось було не так. Майже всю дорогу мовчали. Мабуть, відвикли, подумала. Уже півроку Соломія жила на хуторі Червоні Пороги у хаті своєї покійної тітки Тасі.
Хутір загубився між безкінечними полями соняхів і кукурудзи. Здається, той, хто його колись заснував, хотів якомога далі заховати поселення від людських очей. Понад десять років хата стояла пусткою. Ні, ні, Боже збав, Валера її не виганяв, як ото люди плетуть. Вона сама так вирішила, щоб не заважати їм з невісткою. Та й хлопці вже дорослі, до них дівчата ходять, музика, гамір. Невістка на машині ганяє у справах, а тоді увечері до них куми та друзі сходяться у сауну. Гарно у дворі, добротно. Недарма Соломія стільки років у чужих краях відбула. Піднялися, дякувати Богу. На хуторі одна вулиця, шість хат. Двічі на тиждень приїздить машина і привозить, що потрібно. Та їй багато не треба. Вона понасаджувала всього, хліб сама пече, як сеньора любила, цибулевий. Іноді приїздить давня подружка Ліда Петрівна. Вони готують вечерю, а потім довго-довго п'ють чай на веранді і говорять. Чи згадує вона Паоло? Так, але на хуторі немає інтернету. Треба аж два кілометри пройти до гірки, на якій з'являється сигнал. Жене від себе думки про нього, жене. Все минулося, немає. Соломію робота завжди любила. І навіть у цій глушині знайшла. Місцевий фермер попрохав поле сторожувати. А їй що? Так і летіли дні. Вона сиділа біля сторожки, читала книжки, Лідою привезені, і вглядалася в поля, котрим не було кінця краю. Молодь іноді шкоду робила, то пляшки порожні понакидають, то матюки вночі на стінах сторожки понаписують. Соломія купила банку фарби і щоразу зафарбовувала оте срамоття. А тоді котрийсь бешкетник почав зізнаватися в любові якійсь Карині Хоменко. І не просто так, а різними мовами. Каріна Хоменко «Je t'aime» французькою, Каріна Хоменко «Ich liebe dich» німецькою. І сміх, і гріх.
Завертало на осінь, хутір поволі засинав, дорога розкисла і сіявся безкінечний дощ. Згасли всі квіти, тільки хризантеми набубнявіли, та морозець буйно синів. Соломію поволі огортав сум, але вона щосили опиралася йому. Все собі справи вигадувала. І якось уранці вирішила пофарбувати сторожку на зиму. Поле прибрали, вона давненько там не була, це ж точно вже всі стіни загадили. Поснідала, дістала фарбу, щітку, натягла ризаки і пішла. Стояла серед дороги, як прибита. Спершу в грудях стало гаряче, тоді раптом виступили тихі сльози. Тоді сміялася і плакала одночасно. Білі літери на червоній стіні, написані все тим же невгамовним бешкетником. Ti amo. Я тебе люблю італійською. Соломія майже бігла між полями, попід ставками, ближче до селища. Зараз, іще трішки, он вона, гірка. З неї і станцію видно, і її переїзд, де стільки років крутилася. Вона спинилася на пагорбі, увімкнула телефон. Перший, другий, третій гудок.
Pronto? Buongiorno. Chi parla?
Слухаю вас. Добрий день. Хто це? Паоло, sono io. Це я. Надія вже котрий місяць не вгавала. Ото вже утнула її сваха. Ну, тепер же понятно, чим вона там заробляла годами в тій Італії. Тут така тихоня була, свята та Божа. Точно кажуть, в тихому болоті чорти водяться. Придумать отаке. Тут правнуки на підході. Ні, щоб їх нянчити, огороди дбати, смертельне потроху збирати. Ха, заміж пішла, та ще й хто зна куди і за кого.
Коли в Італії почалася епідемія, у Надії балачок втричі більше стало. Да, устроїла моя сваха лічну жизнь. І чого то туди пертися було? Невже ото така нетерплячка на старості? Лідія Петрівна, Соломіїна подружка, розраховуючись на касі, кинула здаля. Що, Надюхо, от завісті репаєшся? Свашине щастя спокою не дає. Е, чому завидувати, Лідко? Що хорошого на старості літ мужикові годить? Та ще хто зна, чи вона хоч жива там останеться, он як їх там та чума косить. Жива, Надюхо, і не мічтай, усе добре в них. Привіт передати? Сама ти чума, прости господи, подумала Лідія Петрівна і заспішила додому. Увечері вона домовилася із Соломією по скайпу почаювати. Оповідання входить до збірки «Маленькі полтавські історії». Посилання на контакт авторки в описі під відео.